Ділюсь досвідом, як я використовую свою чавунну сковороду. Як я смажу? А перед тим, як я купувала чавунну сковороду, я дуже боялась, що чавун потребує дуже багато масла. Але я потім зрозуміла, що навпаки, чавун не потребує багато масла, він його потребує, це однозначно, це не антипригарне покриття, а йому треба масло. Як я роблю? У мене індукційна плита, я ставлю чавунну сковороду десь на 3 хвилини розігріватись на п'ятірку. Через 3 хвилини я додаю вершкове масло, ну, зазвичай. Розподіляю його по площі сковороди. І потім вона, в принципі, готова вже там до омлету. Я зазвичай омлет або сирники смажу. Все дуже добре, все чудово. До речі, ще одне. Чавунна сковорода — це така сковорідка, яка не любить дуже сильного нагріву. Я маю на увазі, на ній не можна гріти при індукційній плиті, наприклад, на восьмерки або сімерці, тому що у вас просто все згорить. Тому я не раджу цього робити.